Друзі, усім доброго дня. Пішла моя любима рубрика «Сільськогосподарська техніка». Такі варіанти більш бюджетні, більш потужні. Що в нас сталося? Сталося по нашій причині. Я викладав відоси, у нас були короткі відео шортс і в TikTok. Зараз все поясню в цьому відео. Що і як. Почнемо з того, що питали в нас люди, чому ми не чистимо сніг трактором скаутом. Чому ми не чистимо? Тому що в нас гальопи, якщо взяти на ці стандартні, бачимо, вони більш такі менші. Ну, хто каже щоки, хто як називає. Я називаю гальопи. Це у нас, ви зрозуміли, що. На скауті стоять більш широкі. Пізніше покажу і порівняю. До лопати не підходило через те, що коли гачок заходить, закріплюється за вал, який має чіплятися лопата, впирався в лопату. Прийняли рішення деякі люди поставити сюди гальопи від цих джимів, донфенгів, що стандартні йдуть, на цей апарат. Вона впирається прямо в циліндр. І виходить, з цієї сторони взагалі воно також виламало. Ну, спочатку порівняння зараз буде йти в нас гальоп, а тоді далі покажу. Від'їдемо до гаража, бо буду знімати повністю задню частину, щоб переробити. Тому зараз сідаємо в кабіну, прогріваємо і полетіли. В даній ситуації мороз у нас мінус 15 градусів. Там багато хто писав, що я мінус 19, каже, не завожу. Показуємо все як є. Поїхали свіча накала. Нам потрібно 15 секунд. Хоча б. Щоб легший був старт. Легший пуск. Поїхали. Тобто вони заводяться без проблем. Так, хай тракторець прогрівається. Я вам пуск показав. Я знімав відео на Джиммі. Замерзла газулька. Не можна було завести з восьмого разу. Щоб ви не переживали, сніг тільки почав таяти. Немає сенсу когось обманювати.
Так, наш грейдер. Висота 60 см. Ширина, якщо я не помиляюся, метр 60. Потрібно заміряти. Я знаю, що метр 40 колія трактора, то він її перекриває. Переміряємо. Ні, не переміряємо, а точно кажу, що метр 60. Зараз візьму рулетку, заміряю. Тобто у нас кріплення, коли ми робили під свій китаєць, під свою джиму. Коли почали чіпляти до скаута, тут видно, що більші тракторі брали її. І є нюанс, коли на яблучко виходить, прогнуло це метал 4 мм стінка, 6 на 6 стовпці. І каркас позаду, тройка. Ну і два ножі поставили від ресори. Не від ресори, така пластина була. Можливо, і ресора. Вона ось нею однією рукою. Елементарно просто. Кріпиться, там також кріпиться. Все. На скауті оцей гак, що стоїть, ось так він. Він сюди не заходить нам. Потрібно буде зробити довші петлі. Але вже після того, як ми зробимо <laughs> циліндра. Йдемо далі. Покажу різницю між галіпами. Хто має тракторі скаут, і знають. Власники, хто не має, то будуть знати. Так, ось рідна щока. Ви бачите, да? Зараз вам покажу, яку поставили. Це в нас рідні, а це не рідні. Тут, якщо навіть взяти, видно, як він піднімав, то метал іншою стороною чухрав. Аж видно, що виїло. Ну, що скажете? Нічого не скажете. Ці йдуть вже вигнуті. По яких причинах, так як циліндри стоять. Ну, цікаво, зараз також покажемо, як воно там виглядає. І ця сторона в нас йде ось така кругла. Тут вже йде яблучко, потім защолкується. І воно впиралося. А потрібно терміново було їхати чистити. Замінили на ці і почались проблеми. Це не трактор винний, а винні ми. Я це наголошував і в Тіктоці, і також тут наголошую. Тому ці всі спеціалісти, що там пишуть не сенітницю, пишіть, подивіться перші відео. Йдемо До нашого апарата. Хоча я казав, що так буде, тому що воно впиралося в циліндр, одна сторона, інша ні. І там просто на живому вирвало. А ще скоріше всього, що перець, який їхав, забуксував, потрібно було вгору підняти. І вийшла така хохма. Тому до трактора ніяких претензій немає. Зараз під'їдемо ближче до гаража, щоб нам не мішало. Будемо розбирати тракторця. А зараз буду знімати повністю цю конструкцію. Скидали відео, як зробили напряму під низом ось такого вала, щоб тримався циліндр. З цієї сторони він повністю плаває. Зараз знімемо це кріплення, де нас він кріпиться, і далі покажу. Так, тяги ми познімали. Лишається. А ці, що ви <laughs> розуміли, ці всі. Ну, тільки що від руки крутив. Хіба відійшли, були ж перетягнуті. Також є гравір. Питали, звідки масло це поплило. Коли заливав багато масла на гідравліці і піднімаєш, опускаєш, через цей сапун воно вибігало. Там є певна, скільки його потрібно, а я дав більше. Ну це таке, це нам не цікаво. Цей, що обірвав, то він вийшов легенько. Тут тільки стільки сунув. Потрібно виймати штока, поки його не виймати. Відкручую ось цю плиту. У нас раз, два, три, шість і зверху 4. 10 болтів. 8,8, 8,8. Питань немає. Ну, китайози можуть написати, що хоч. Тут нам не здивовано. Що мене саме більш також здивувало, подивіться на ці яблучка. Ну, навісне потужне. Я не знаю, можливо, так має бути.
Та що знизу гальопа, там потужна. Ого, а це сороківка. Ну, побачимо, наскільки їх хватить. Ще один нюанс. Як може триматися циліндр? Можливо, я теж в цій ситуації не шарю. Багато хто писав, що в них відламалося від рідної, було перевантаження, просто виламало. Скинув мені вчора відео підписник. Він взагалі звідси сюди вала суцільного бабахнув, причепив, ходить. Тому що є також в роздумах, або буде суцільний вал, щоб знову ж таки нам на ВОМа не мішало. Побачимо. Тут ми також попереварювали ці всі напроти, щоб ішли, бо ламає, піднімаєш. Ослаблюється навісне, опускаєш, знову вириває. Коли я їздив орати, я тоді вирвав одну тягу, там писали, що я взад давав, можливо, що і взад. Тому вона вирвалась, була натягнута. Зараз немає різниці, чи ви взад, чи ви вперед, вона йде по рівню одинаково. <clears throat> Цей вал також він трясеться. Можливо, він також має бути. Побачимо. Ну, мастило, я казав, воно, скоріше всього, у нас через сапун. Патрубки всі цілі. Звідти приїде керхер, бо він зараз на ремонті. Помиємо. Побачимо далі. На нашому зуброві Джиммі, якщо взяти навісне, хай він навіть 24-ка, а зараз подивимось, ходимо. Що з ним стало за 17 років. Йдемо по снігові. Байдуже. Тут йде суцільний вал. Ну, яблучка вже також вони відійшли. Але він звідси проходить через всю систему і аж сюди виходить. Ну, цю загнув гальопу через те, що я казав. Получається, що яблучко було, і воно прям зігнуло, де зварювання металу було. Це все таке, воно виправиться. Але ну, за скільки років навісне я навантажував капітально, що навіть деякі агрегати не йшли до цього тракторця. Трималось теж. Тут також ми її переробляли, бо йшла на цих заводських тягах, зробили рівень із цим валом і все. Під заміну мене сюди гальопи є, я їх вже купив. Це не є проблемою. Ці зробимо трішки коротше, щоб ближче можна було б причіп чіпляти. І все.
По цьому питань немає. Єдине, що мене питали за гуму передню. Купував я її в інтернеті. Який нюанс? Уже є тріскання. Я буквально нею їжджу, може, місяць, два, три. Побачимо, що далі покаже. Саме де йде, де в нас йде наварка. Ну, кажуть, маловато воздуху. Можемо підкачати. Знов буде передок сильно гупати. Тоже не варіант. Але і щоб вона тріскала, також не варіант. Особливо, де йдуть ось ці з'єднання. Побачимо. Ну, бачимо, да? Ось клаптик ось. Наварена вона. З цієї сторони взагалі набагато більше пішла. Бачите, як видно? Слухайте, я не їжджу, може, кажу, місяць-два, а взагалі вона в роботі, щоб прям так їздила конкретно, ну небагато, ну куди? Можливо, це так. І вони йдуть без камерки, тут камери немає. Ми все переробляли. Прийдеться купувати оригінал, якщо це у нас підведе. Побачимо, час покаже. Повертаємось назад до скаута. Тракторець. Ну, зараз відкручуємо. О, які люди! Вітання!
Ага, доброго здоров'ячка.
Що ти?
Нічого.
Хто трактора мені поламав? А?
Я!
Бачиш, висить одна німного.
А я що зроблю?
А що ж ти зробиш? Взяв відро, зараз будемо розбирати і побачимо, скільки треба болтів, щоб скаута розібрати. Ситуація. Поїхали одні люди, одламали мені, дали, коротше, мені роботи. Але вже зробимо по-людськи.
Да.
Що?
Да. Зробимо О!
О! Пальці вгору, значить що?
Буде заїбом.
<laughs> Директор, дайте я поговорю.
Да.
Ну, я вже пішов рішати, рішучий.
Нічого, тоді ми.
Його боялися ми вищі.
Добре, я потім зайду, добре.
Не забудь!
Зараз зайду, потім зайду.
Зараз потім вже хлопець сам летає в показах.
Що це є? Вже мене саме просять, щоб я прийшов. Дівки, дівки!
<laughs> Не розказуй такого нікому. <laughs> Я знаю, що казала Таня, я такого не буду казати тут.
То не Таня.
<laughs> Ні, як була Таня тут, вона мені дещо розказувала. <laughs> Ми мовчимо.
Я тобі зараз.
Все, я мовчу, мовчу. Повертаємося до трактора. Повертаємось, будемо розкручувати. Я кажу, болти взагалі щось легесенько.
Ми просто не можемо, <laughs> щоб цього трактора не перебрати самостійно.
Китаєць і китаєць.
Ти. Китай. Це апарат, Ваня.
Апарат мечта.
Точно. Ні, так то ми саме ж по своїй, я ж казав вже причини.
Ти
Ти ж не в курсі, що у нас відбулося. Якби ти менше заходив в те його. Тобто ти трохи більш не знав би. Да, Ваньок? Іван Павлович, ти на мене Іван не кажи.
Я Павлович.
Ух ти. Ти палич. Це точно. Ключі мерзнуть. Ой.
Головне, що руки не мерзли.
Лучше в рукавицях. Якщо запитають, що так легко, тому що я їх раніше вже позривав. Ну, типа, саме болти вже були зірвані. Гайковерта треба. Забрали теж гайковерта. Хоч які вилітають.
А як назад установити?
А нам головне, Ваня, зняти. Назад вже будеш ти ставити.
Ні. Я з тобою так не говорився.
Я ж як Вітя казав, о да, о ні.
О, ні.
Корінь нема. Ще один. Ага, циліндр таки потрібно зняти буде. Він.
Мішає.
Чи там ще щось знизу є? Подожди, <laughs> бо зараз накручую. Цікаво.
Щоб орієнтувалися, оцей вал, що йде, на одному тільки болтові тримається. Викручуєш, і він просто виїхав на люди. І все. Буде у нас. Америка. Америка. О. Є. Я коли сіяв, а ми кукурудзу тоді сіяли. І в нас оцей вилетів теж. Я дивлюсь, сажалка на одному циліндрові. А вони, дивись, чим штопорили. Ні шайби. Нічого. Так, є. Циліндр ми зняли також. Опа. Америка, Європа.
Ні, ще щось треба ще відкручувати.
Чи ж воно з валом тримається? А чи ж воно з валом? А тако диви. Знайшли причину, знизу ще два болти. <laughs> Там, виходить, фаркоп тут чіплявся. На ці болта ходив. І знизу ще двоєчка. Зараз ми одного притягнемо назад. Наживили, щоб нам можна було на голову не впав. Да, Палич? Де?
О, ні.
Оце.
Я тобі казав, що два. А ти мені не вірив.
Ти казав, що два. Яке масло не попливло. Є. Є, сюди цю тягну. Тримай бандуру. Буде просто потримай легесенько.
Ой.
Потримуй, а не вона їде. Жди. Бачу, що. Тримай. Тримай другу сторону, ту сторону твою. Доверху.
Де? Пускаємо. Де? Є. Ага, два знизу і 10 тут. Непогано. І ось така система у нас іде на зніме як болта. Ось такий метал цікавий. Крихкий хіба. Тут тільки загнуло. Що, будемо зрізати, варити, точити. Поки що скаут на ремонті буде. Вже як будемо монтувати, я думаю, що під час роботи щось знімемо. І монтаж також буде. Так, зварили ми, значить, так як було і заводу. Зараз чекайте, дуже гаряче. Пальчика швагро виточив, проварив. Всередині також заварене з цієї сторони. Підігнув назад, так як було. Також дирочка для шплінта. Будемо монтувати назад на тракторець. Тут на що виходить? Сьогодні в нас мінус 19 градусів. Термометра немає на вулиці, потрібно придбати. Але ви бачите, що робиться на тракторці. Тому зараз буду збирати задню частину. Далі в нас підуть циліндри і все інше. Тому поки такої серйозної біди не наробили. Ось так вони виглядають. Ну, якщо вже воно зламає саме по собі, виламає від навантаження, це умовно, якщо чіпляти там причіп, при тому, що ми чіпляли вже і нормально добряче навантажували, воно витримувало. Багато хто писав в коментарях, що були ситуації, що просто відломилось. Можливо, такий метал. Підписники також скидали суцільного вала робили. Поки немає часу на це все заморачуватись, потрібно швидше і запускати в роботу. Зараз ставимо рідні щоки, рідні гаки, хто як називає, я називаю гальопи. Будемо монтувати, також тяги усі назад. І навісне вже буде в зборі. Тому продовжуємо. Так, друзі, встановили. Лишається тільки позатягувати.
Так, один є. Два. Морозяка серйозний. 4 зверху, і 6 знизу, і 2 знизу. І ця металева конструкція у вас відкручена. Зараз лишається надіти циліндри лівого, правого і зібрати остальну конструкцію. Тому така ситуація. Вам розповів, що сталося, як це по нашій вині. Там багато спеціалістів зайшли, почали рівняти техніку із часів ще СССР, але це все фанати, які свої доживають. На рахунок цього апарату скажу, що задоволений, що я можу сказати. Не то, що я його придбав і були якісь нюанси. Ні. У нас було інтерв'ю від офіційної сторінки тракторів Скаут. Кого цікавить, в Ютубі знайдете. Зараз дозбираємо, усе затягуємо і вперед знов до роботи. Я вже говорив, до роботи, так як снігу в нас добавило. Дякуємо за гарний ранок. Починається уже інший з трактора Скаут. Шо, кіця? <clears throat> Зібрав я вчора ще, тільки було пізно, вже я не знімав. І не було, щоб хто мене зняв. Але це все таке. Навісне. Зібрали. Циліндри поставив. Тяги. Щоки також рідні. Вчора пробував заводити, було у нас мінус 20 градусів під вечір і рано. Скажу, що завівся дуже добре. Прям найкраще. На рахунок Заводити задоволення також, щоб взимку і не тільки. Тому, друзі, техніка знову на старті. Зараз ще потрібно, що ви котяри, потрібно переробити лопату під ці гаки і їхати чистити. У нас там також ще телефонували люди. Потрібно поїхати відпрацювати, але, можливо, скоріше поїду з зубром, так як потрібно переробляти. Тому, друзі, коментуємо, ставимо вподобайку. Дякую вам за ваш актив. Ви в мене найкращі. Дуже багато цікавих коментарів і потужних. Тому вам всім гарного дня, гарного настрою, всім удачі. Ми п'ємо зараз компот з малини і до роботи. На все добре.